Так, нас небагато, але нас не подолати. Будемо стартувати. Зараз я включу демонстрацію екрану і почнемо. А я ж вам тему навіть не казав. У нас сьогодні така доволі цікава штука. Тема глікемічний індекс. Дуже важлива в правильному харчуванні. Так, а ну гляньте, екран добре видно?
Да.
Все, добре. В принципі, я зачитаю, щось порозказую, то можете не прям втикати в екран, плюс запис збережеться, можна буде передивитись і за потреби я цю, цю лекцію скину, ну саме файл, презентацію, щоб було наглядно видно. А так, в принципі, відео буде. Ми сьогодні з вами поспілкуємось про глікемічний індекс та глікемічне навантаження. Ці е, терміни дуже важливо разом е, для розуміння пройти. Тому можемо, в принципі, стартувати. От. А ці терміни – це така основна річ, яка впливає на рівень цукру в крові. Трошки розберемо детальніше. Глікемічний індекс – це у нас показник швидкості, з якою продукт підвищує рівень цукру в крові після а, споживання цієї їжі. І можна розділити на два таких простих терміна: високий глікемічний індекс і низький глікемічний індекс. Високий, а, в основному це а, показник швидкого підняття, підвищення рівня цукру, але і е, він так само швидко впаде і з'явиться швидко відчуття е, голоду. А при низькому глікемічному індексу в продукті е, ми поступово, е, у нас поступово збільшується цукор в крові, і ми довше відчуваємо е, насиченість. Не так швидко буде хотітись їсти. Далі, далі більш детально це розберемо і в кінці а, поспілкуємося, може десь собі відмітьте питання по ходу, щоб ми не зупинялися. І, будь ласка, мікрофончики, щоб воно нас не відволікало. Виключіть на кілька хвилин, поки ми це все розбираємо.
Так, погнали. Як розраховувати глікемічний індекс? Він розраховується шляхом порівняння відповіді організму на споживання певного продукту з реакцією на стандартний продукт. За стандартний продукт у нас береться глюкоза або білий хліб, тобто це у нас база, типу як сто, і вже від них вираховуються інші продукти, співвідношення виставляється. От, а, головна ця приміточка, ці всі розрахунки і цифри, вони використовуються саме а, здорових людей. Якщо в когось діабет або якісь інші проблеми зі здоров'ям, це трошки вже інакше, там іде специфічні розрахунки, плюс треба з лікарем радитись і вже інша дієта. От, ми зараз це все розглядаємо а, з орієнтиром на здорову людину. Так що враховуйте це теж. От. А, що ми робимо? Перше, це вимірюється глюкоза в крові після вживання продукту та стандартного продукту. От, і потім порівнюються результати. От те, що я сказав. Таким чином ми дізнаємося, скільки в певному продукті а, глікемічний індекс у співвідношенні до а, глюкози. От, фактори, що впливають на глікемічний індекс, є деякі фактори, які можуть його змінювати. От, це а, спосіб приготування. Наприклад, в вареній картоплі а, він буде глікемічний індекс вище, ніж ми картоплю підсмажимо. А ще навіть є такий момент, що в теплому продукті, лише приготованому, глікемічний індекс вище, а коли продукт остинув, холодний, в ньому він нижчий. Такі прикольчики. От, а також є залежність від зрілості продукту. Елементарний приклад – банани. В стиглих або навіть перестиглих бананах глікемічний індекс набагато вищий, ніж у зелених. А потім така, такий пункт, як кількість волокон. Наприклад, продукти, в яких багато волокон. Ну, ну, можемо взяти до прикладу ті самі яблука. А якщо їх не чистити від кожури, їсти цільними, у них волокон набагато більше, і вони будуть менше визивати підняття цукру. От, також наявність жирів та білків. А от чому дуже часто дієтологи, ну і я так само акцентуюся, що можна використовувати солодкі, солодку їжу, але на десерт, тобто вже після основного прийому їжі, коли там вже були ті самі волокна у вигляді фруктів, овочів, коли там вже було білки повноцінні, ми поїли, наприклад, там кашу, м'ясо, салат, і в кінці трошечки солодкого з'їли. Таким чином, жири і білки, вони зменшать підйом цукру от, на, в реакцію на це солодке, що ми з'їмо. Також продукти діляться у нас на високий, середній та низький глікемічні індекси. От декілька прикладів тут у нас є. Низький глікемічний індекс може бути нешліфованого рису, яблука, про яке я щойно казав, у квасолі також. От середній – це у нас банан, картопля та кукурудза. І високий, самі елементарні приклади – це білий хліб, цукор, ще сюди відносяться макарони. От. От якраз тут бажано звертати увагу на продукти з середнім і низьким глікемічним індексом, особливо тим, хто хоче похудати. Ми з вами якось про це говорили. От. Тут наведені основні приклади, але якщо вбити в пошуку глікемічний індекс, там цілі таблиці вилазять, там всі продукти перелічені, можна знайти додаток навіть, або там якусь програмку в інтернеті, окремо вписувати всі свою, всі свої продукти, і там буде розписуватись ваші глікемічні індекси по цим продуктам. От, щоб було потім можливість це все робити. От, також ми розглянемо зараз глікемічне навантаження. Ці у нас терміни пов'язані між собою. От, глікемічне навантаження – це показник того, наскільки швидко продукт підвищує рівень цукру в крові, враховуючи його кількість. Як ми це розраховуємо? Там є спеціальна формула, але так само це все є в інтернеті. Щоб не гратися з калькуляторами, можна просто знайти вже готові формули з цифрами. І все. Але так, для цікавості, що ми робимо? Ми беремо глікемічний індекс конкретного продукту, вводимо його вагу в грамах і е, таким чином обчислюється е, його глікемічне навантаження.
От. На цьому сильно не зупиняємось. А, яке має значення глікемічне навантаження для здоров'я? А, контроль глікемічного навантаження важливий для підтримки стабільного рівня цукру в крові. І по важливості це у нас на першому місці це важливо для здоров'я серця, на другому у нас іде це для контролю ваги, на третьому енергія та настрій наш, тому що якщо ми будемо їсти надто солодкі продукти і ще й в великій кількості, наш настрій буде сильно скакати, ну, відповідно, і рівень енергії буде сильно скакати. От. Ну і вже для здоров'я важливий момент, що а, чим менше ми таких продуктів будемо їсти і чим в меншій вони будуть кількості в кожному прийомі їжі, тим стабільніше буде наш рівень цукру. Це вже більш важливо, щоб не захворіти якимись проблемами, ну, щоб не почалися болячки, пов'язані з цим. От. Ну і особливо важливо для тих, у кого вже є м, проблеми з інсуліном. От, ті, хто хворіє на діабет. Практичні поради, які можна дати для контролю глікемічного навантаження. От є декілька простих стратегій. Це обирайте продукти з низьким глікемічним індексом. Це овочі, бобові, нешліфовані зерна, нешліфовані зерна. От. А, є лайфхак, не обов'язково їсти прям там чорний чи бурий рис. А, один є, а, як це, виключення цих правил. Якщо про рис говорити, дуже класний, це басматі. В ньому глікемічний індекс набагато нижчий, ніж в звичайному білому рисі, але він, ну, не чорний. <laughs> Так, другий пункт. Зменшуйте розміри порцій. І поєднуйте продукти з високим глікемічним індексом. Тобто, якщо, як ми і говорили, ви хочете з'їсти щось солодке, то в першу чергу все-таки з'їжте повноцінну білкову і багато на корисні жири їжу, а тоді вже додавайте щось солоденьке. І висновки. Глікемічний індекс та глікемічне навантаження – це важливі показники, що впливають на рівень цукру в крові. Все, тепер можемо трохи поспілкуватися. Включайте камери, мікрофони.
Як ти на своєму досвіді застосовуєш е, ці знання? Наприклад, ти складаєш собі якесь меню на тиждень, враховуючи глікемічний індекс, чи як?
Я, чесно кажучи, вже ну, настільки довго в цьому всьому кручусь і цим всім займаюся, що я вже так серйозно не веду прям щоденник там чи ще щось, я не сиджу постійно в цій таблиці. Я знаю умовно, в яких продуктах там середній і низький глікемічний індекс, ну і відповідно знаю, в яких високий. І якраз оці лайфхаки, там солодке я окремо не їм, а прям, ну так, знаєте, як хтось любить попити чаю і з'їсти якусь печеньку. Я так стараюсь не робити. Не буду брехати, що я там прям такий супер суворо це все е, підтримую, так як в мене все-таки є дружина, в мене є маленька донька, якій ці всі здорове харчування поки що ні до чого. От. Я зі свого боку, як батько і як людина, яка займається цим, доношу до неї, стараюся це все регулювати, от, наскільки в мене виходить. Там ховаю десь це, ці солодощі, щоб вона теж в першу чергу їла повноцінну їжу, а потім щось вже з'їдала. Такі от моменти. А от з свого боку, от такі моменти я все-таки солодке використовую лише там в кінці або в якихось конкретних цілях. Наприклад, коли е, має бути важке тренування і довге по часу, можна підключити якраз такий е, маленький стимул для організму, трошки енергії йому додати, наприклад, під час тренування або перед тренуванням е, закинути невеличку кількість цукру. Ну, це самий дешевий і простий лайфхак, як не вмерти на тренуванні, якщо воно довге і важке. Саме елементарне це там зефір, він максимально простий, в ньому мало компонентів, щоб не перегружати шлунок, а одразу отримати енергію. От є такі от самі прості солодощі, зефір, пастила, там якась, от такі якісь моменти. Там, де просто купа цукру і майже нічого лишнього зайвого нема в складі цих продуктів. От, а, ну, на нашому сучасному ринку є більш цікаві моменти, наприклад, мальтодекстрин або клас, кластердекстрин, де там різні штуки, які засипаються просто в воду і під час тренування їх п'ють.
Ну, зрозуміло. А що ти в раціоні більше використовуєш? Ну, що ти саме популярне любиш?
А, мені дуже подобається, якщо говорити про продукти з середнім глікемічним, а, все одно нашу більшу частину раціону складають вуглеводи, так як ми з них отримуємо основну кількість енергії, а, то мені заходить рис, рис е, басматі. Він, по-перше, в приготуванні не складний, а консистенція в нього завжди класна, він завжди розсипчастий. Смак його мені дуже подобається. І від нього якраз таки насиченість відчувається. І в ньому глікемічний індекс якраз нижчий, ніж просто білого рису. Ну і ціна адекватна.
Мгм.
Я навіть е, у мене от особистий інсайт недавно отримав. Я дуже довгий період їв рис басматі, напевно, майже рік. А тут так склалися обставини, що в магазині він надто дорогий, на оптовій базі, де я його беру, я не їздив останні кілька місяців, тому купив звичайний рис. І от поїв його кілька разів, розумію, що ну, от він прям мені взагалі не підходить. При тому, що в мене кислотність в шлунку пони-, понижена, я від звичайного рису відчуваю невелику печію, таке неприємно.
Мгм.
І в приготуванні він, при тому, що я знаю, як готувати рис, багато років його готую, все одно звичайний рис – це постійно як лотерея, наче ти знаєш, робиш все по своїй схемі, він один раз приготувався добре, другий раз приготувався погано, і від, це, від цього теж залежить відчуття, таке, знаєш, в шлунку якийсь, наче бомбу кинули, все горить, палає.
А по фруктам що скажеш?
А по фруктам, а, в принципі, з свого боку я всі фрукти люблю, ну, більшість. Тобто яблуки, ба-, яблука, банани, цитрусові, а, все класно, але треба розуміти, що, наприклад, в бананах цукру багато, тому їх треба меншу кількість з'їдати, контролювати там. Особливо, якщо ми скидаємо вагу, то це там якийсь один банан в день, чисто щоб себе побалувати. А яблук можна трохи більше, але обов'язково цільних, з кожурою, з усім, що в нас є. Просто можна на шматочки хіба що почистити, порізати, от, щоб кісточки не їсти, бо якщо там три яблука в день з'їсти, там надто багато буде кісточок тих.
Ну, чесно кажучи, я яблука, ну і взагалі будь-які фрукти е, остерігаюсь їсти з, шко- з кожурою, бо навіть якщо ретельно їх промити, то все одно якісь ризики йому залишаються, там, не знаю, важкі метали або ще що. Я це, чесно кажучи, е, стараюсь уникнути.
Угу. Ну так, ви, хлопці, з такої місцевості, що знаєте, наскільки часто там яблука оброблюються. Я чув історії про п'ятдесят е, цих яких, що п'ятдесят разів пшикають яблука чимось е, перед урожаєм. Це прям
Та там, крім того, що їх пшикають, то якщо, наприклад, не йде доставка здалека, то їх прям в таких е, душових кабінах, грубо говоря, з парафіном обробляють, вони так довше зберігаються. Ти візьмеш яблуко, помиєш одне з партії, а решту таки лишиш, то будеш бачити, ну, відчутну різницю, що з часом то, що помите, воно втрачає свій товарний вид дуже швидко.
угу. Такі от нюанси.
Того,
А, ну, от, якщо є доступ, там будь-які інші екзотичні фрукти, але теж, от, щоб не плутати себе, використовувати цю табличку, дивитися глікемічний індекс, це все не складно, воно там все є. От, цитрусові, я їх обережніше їм, в них теж доволі багато цукрів. А, навіть не так нам страшні цукри, як е, фруктоза. О, до речі.
да. Я,
Е, мож, можна буде навіть розібрати теж окремо про фруктозу, поспілкуватися.
я чув е, такі.
Бо у, у людей є е, хибна думка, що фруктоза, вона така прям класно корисна. Дуже часто бачиш, що цукрозамінники використовують фруктозу, а не цукор, але вона гірше за цукор. Цукор – це у нас що, просто глюкоза, а в більшості своїй вона, якщо не, немає надлишку, вона просто використовується як енергія, швидкий, швидке джерело енергії. А от фруктоза, вона не вся може використатись, і частина її відкладається у надлишок нам.
Ну, до речі, про фруктозу я чув, е, що є навіть офіційне заключення, грубо кажучи, Мінздрава е, Арабських Еміратів та інших, ну, з арабського світу, що е, поділились таким висновком, що їхнє населення має дуже велику схильність до діабету, бо, ну, вони споживають в аж надлишку фруктові соки, і хоч вони сприймають, що типа, це фруктоза, а не чистий цукор, але так як у них історично не було багато цих всіх фруктів делікатесів, то вони прям фанатично вживають багато е, фруктових соків, за це у них досить високий е, показник інс- е, діабету населення.
Угу.
Вони таким чином, я, да, вони сидять на цих со- фруктових соках, вони більше його вживають, чим звичайну воду, і собі якось підривають е, через механізм організму.
Цілком можливо. Можливо. Таку інформацію я не досліджував, але погоджуюсь.
Ну, я чув, що це було е, прям заключення, де людей закликали вживати більше питної води, чим фруктози.
Угу.
Але вони ж, кажу, мали історично дефіцит фруктів, і вони прям смакують постійно фруктові соки вживаючи.
Угу. Да, тут я повністю погоджуюсь, що все-таки вода і здорова їжа — це в першу чергу має бути. От. А соки я взагалі нікому не рекомендую. Вони не несуть ту поживну цінність, яку деякі вважають. Навпаки, вони все втрачають, і краще все-таки це цільні фрукти вживати. Так. Я на питання відповів, наче все зрозуміло. Йдемо далі.
Да.
Володимир, чи є у вас питання по нашій темі?
У мене нема питань.
<laughs> Олександр, ваші питання ми всі розібрали.
Ну, я вже все, що
А, у мене є, у мене є одне питання, але я вам напишу в лічно.
А, воно не стосується саме цієї теми, так? Розумію. Добре. То розберемо вже окремо. Да, Олександр, ви щось хотіли сказати?
я хотів сказати, що в мене запитання вичерпали.
<laughs> Окей. Добре, тоді я на цьому закінчую цей запис.